Є знижки представляють єдині знижки на комбігрип Hot Sip десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Кучику Крем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Усмішка, роздратування, сміх, страх, радість. Усі ці емоції в мене викликала одна книга, про яку я вам зараз розповім. Книга української авторки Олени Пшеничної «Там, де заходить сонце». Ці події відбуваються під час повномасштабної війни. Вчителька Віра Тиха, якій сімдесят два роки, вона колишня вчителька української мови. Її син, він волонтер, він змушений її відправити в будинок для літніх людей. І оці всі події відбуваються саме з цією матусею в цьому будинку, з різними людьми. І, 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 це, і це дуже цікаво, глибоко, місцями страшно. Ця книга про нас, про українців. Вона про, ну, прям про сімейні стосунки, вона про любов батьків до дітей і навпаки, вона про сумніви в собі, вона про переживання, які відбуваються з кожним з нас. Але вона дуже іронічна. Тут дуже багато такого справжнього українського гумору, легкого, живого. Ніна Миколаївна, яка ж ви потішна людина? І як же я вас усе-таки люблю? Спасіба, Петровна! Шаріється від такого раптового зізнання сусідка. А Віра Петрівна і справді відчуває до цієї жінки, яку вона знає всього лише тиждень, неабияку людську ніжність. Так, Ніни Миколаївни в усіх значеннях багато. Але, може, саме тому вона так щільно заповнює всі сусідчини порожнечі. Я люблю дуже фентезі, насправді. Я фентезист. Я люблю пірнати в цей вигаданий світ і просто відокремлюватись, та таким чином відпочивати. І тому я не так часто читаю е, сучасну художню літературу про е, сьогодення. Мені його вистачає. От. Але ця книга мені прям влетіла. Знаєте, вона мені місцями була ближче до фільмів хорор, коли ти вже думаєш, я б тут зупинився читати, щемить серце. А потім оп, і з гумором вийшли з ситуації. Дуже круто.
Цю книгу мені подарувала авторка. Ми з нею дуже багато років працювали на телебаченні. Вона є неймовірною сценаристкою, вона писала і фільми, і серіали. І ми, зокрема, зробили з нею кілька соціальних проєктів. Але я був здивований тим, як вона пише художню літературу. Олена дала мені почитати цю книжку ще в електронній версії до друку, тому що їй була цікава моя думка з приводу цієї книжки. І коли я її отримав вже на руки, одним з перших, із підписом, це прям було круто. Я би сказав, що ця книжка підійде всім, кому за тридцять. Ну, добре, двадцять п'ять. Тому що <laughs> в цей період ви все ж таки починаєте думати, що ж зі мною буде в майбутньому, яка вона старість. З одного боку, з іншого, ви в тому періоді, коли ви вже починаєте допомагати батькам, линути до них, цінувати їх. Після неї хочеться, знаєте, що зробити? Зателефонувати мамі.